Лиходійка це я. За мікрофоном ANGELIA. А перед початком перегляду підпишіться на мій канал і поставте вподобайку. Поїхали! Ім'я Джан Сілінь. Вік 18 років. Національність китаянка. Робота старшокласниця. Художниця-коміксист, фрілансер. Міс Сілін, я принесла ліки. Дякую. Залиши це на столі. Я майже закінчила малювати. Ця негідниця вже 20 годин безперервно малює. Я навіть не помітила, як вже пізно. Йди перша спати. На добраніч. Це вам треба відпочити, а не мені. Боюся, що ви зникнете, якщо я відвернусь на секунду. Ти завжди була такою, хто піклувався про мене, хоч і є молодшою за мене. Хоча моє тіло не завжди було в найкращому стані. А ці Лін? А! Візьміть себе в руки. Спочатку з'їжте ліки. Ми їдемо в лікарню. Зараз же. Чуєте мене? Джан Сілін! Імперія Карпел. Маєток графа Малверн. А? Це... Коли я прийшла до тями, відчула непереробне відчуття незвичності. Що сталося? Де я? Хто я? А? Доброго ранку, міс Амі. Ви погано почуваєтесь? Ви не підходь ближче! Здається, я нарешті зрозуміла ситуацію. Я стала лиходійкою у власному коміксі, коли вона була малою. Цей всесвіт був створений у моєму коміксі Джию, книга Гуа. Він розповідає про випадкову зустріч дівчини із королівства Гуа Юї та принца імперії Карпел. Однак комікс без лиходія – це нудно. Якщо й добрий головний герой, то обов'язково знайдеться і зло, що причаїлося. Персонаж лиходійки Амі Малверн, дівчина, яка пристоїть головному герою, має зовнішність хуліганки та королівську особу герцогської доньки. А задля досягнення своєї мети вона готова використовувати будь-які підступні прийоми. Незважаючи на те, що наражає себе на небезпеку і бруднить свої руки у злочинах, вона залишається безстрашною.
<laughs> Вона експериментальна і безжальна, красива і водночас небезпечна. Такий персонаж, як вона, вирішив накласти на себе руку, щоб завершити історію після того, як її плани були викриті. Амі Малверн. Саме така людина. А, але я не її високість. Будь ласка, врятуйте мене. Я справді не розумію, який сенс поміщати мене в тіло Емі. Хіба що я тут, щоб зіпсувати все шоу?
Можу я дізнатися, хто ви?
Міс, я ваш найвідданіший дворецький. Ден. Чому ви про це питаєте, міс? Ви хочете звільнити мене?
Вибачте, я справді не знаю, хто ви. А? А? Містер Дворецький! Не знепритомнійте! Це мене налякало.
Пані, дозвольте мені спочатку допомогти вам вмитися.
Гаразд, не плачте.
Після цього містер Ден одразу ж повернув собі звичку незворушність. В оригінальній історії він особистий дворецький Амі. Відчуваю легке дежавю, коли про мене піклується хтось із моїх власних творінь. Хоч мені й вдалося поки що обдурити пана Дена, але наступне випробування не змусувало себе довго чекати. Маєток графа Малверн. Кабінет на першому поверсі. Сер, сподіваюся, ви зможете спокійно прийняти те, що я збираюся повідомити. Міс Амі. Амнезія. Небезпека! Сер Алан.
А? Все добре. Тільки не покидай мене. Занадто. Занадто? Занадто. Занадто близько. Чесно кажучи, вони занадто голосні. Вибач, Амі, це тому, що ти була без свідомості останні кілька днів. А тепер нарешті прийшла до тями, тож я трохи розхвилювався.
Але, сер, що ми скажемо лорду?
Лорд? Не хвилюйся, з ним не важко мати справу. Головне, що з Амі все гаразд.
Думають, що милі один з одним.
А?
Лайно! Майже дозволила цьому личику зачарувати себе.
А?
Міс?
Амі?
Хоча він не розповів історію про те, що я втратила пам'ять. Як я маю реагувати на цього супермилого хлопця? А якщо він знайде якусь зачіпку і дізнається? Хто він взагалі такий? Чому я не можу згадати? Не може бути. Дайте подумати. А? Це... Я згадала. Це NPC, який з'явився у флешбеку в оригінальній історії. Алан Малверн, брат близнюка Амі. Він був отруєний і помер у свій 12-й день народження, тому немає багатого екранного часу. Я демон? Що це за сюжет? Потрібно зарізати себе ножем.
Амі, ти й мене не пам'ятаєш. Я твій брат. А, брате, це.
Налякана істота, яка втратила здатність говорити. Допоможіть, я не знаю, як йому відповісти. Може, просто втекти? А це має сенс. Я щойно згадала, що маю дещо зробити. Піду перша. Іноді втеча є неминучим варіантом. Хоча це соромно, але доведено, що вона ефективна. Вона швидко втекла, як і очікувалось від міс.
Ден. Батько повертається.
Маєток графа Малверн. Коридор першого поверху. Це так дивно. Чому я раптом застрягла в всесвіті Мері Сью з клішовим сюжетом? Я б точно не придумала такого відстійного сюжету. Обережно. Я в когось врізалася.
Мені дуже шкода, я не хотіла.
Як я можу звинувачувати тебе, моя люба принцесу? Я нашкодив тобі. Цей чоловік. Хто він? Ти виглядаєш дуже втомлено. Чому? Чому це гарний, занадто гарний? Його дизайн. Боже мій, хіба він не занадто гарний? І відрізняється. Я хочу його обличчя. Від. Я точно не малювала його. Інших.
Пане, можу я дізнатися ваше ім'я?
А! Поглажування по голові з безмежною аурою.
Кано.
Деякі люди можуть посміхатися ззовні, навіть якщо вони не мають вбивчих намірів. Так, майстре. І хто вона? Звідки взялася?
Поклич Алана і Дена. Хочу дещо запитати в них.
А ще?
Всі в зборі. Зараз. В цій ситуації вам краще пояснити. Чому моя донька не пам'ятає мене? Що трапилось, поки мене не було?
О Боже, що це за ситуація? Лякаюча атмосфера. Зачекайте хвилинку. Він щойно сказав: "Моя донька"? Тоді виходить, це Фурнірент Малверн. Батько не робила герцога в оригіналі.
Ах.
Карпел.
А?
Кілька днів тому Амі самостійно пішла до палацу.
А? Чому ви дивитесь на мене? Я тільки нещодавно перевтілилась, тож сама нічого не знаю. Пані, вибачте за грубість. Мене знову взяли на руки. О Боже, можете говорити, а я подбаю про пані.
Ні, поверни мені доньку.
Слідкуйте за словами. Ви хочете, аби панна почула весь цей бруд? Але я хочу дізнатися більше інформації, ніж мені відомо тепер.
Це все, коли ми знайшли пані, вона вже була без свідомості.
Їй тільки років 10, а вже сталося це. Робити без попередження це стиль Карпелів. Так дратує. Забудьте про це. Завтра ми з Амі поїдемо до палацу, але я хочу, щоб ти став слугою і наглядав за нею.
Так, я зрозумів.
Це складно. Амі ще жива. Це означає, що дитина, яка її замінить, мертва. Але хто ж це?
Походження життя або смерті – це те, куди рухається планета. А, я зробила це. Якщо це Джан Сілінь, то, можливо, ми знайдемо спосіб, щоб я була жива.
В той же час в іншій країні, в королівстві Гуаюе. Відділ інспектора Гуаюе. Непогано, виглядає добре. Ченсію. Гей, ти не чіпай щойно підстрижене волосся.
Чен Сію, ти вже спакувала речі? Прибув човен до Карпелу. І що з твоїм волоссям?
Думаю, що це круто. Я гарна, тому не боюся.
Дай ножиці, я допоможу відрізати. Не забувай, для чого ми їдемо. Це не відпустка. Пам'ятаєш про нашу роботу?
Так, пам'ятаю. Зловити монстра, що втік з нашої країни. Другий торговий район Карпелу. Не можу повірити своїм очам. Все, що я намалювала в минулому, ожило. Це дивовижно, ніби подорож за кордон. Але чому цей хлопець теж тут? Спогади перед приїздом.
Ти хочеш прогулятись? Це добре, але зараз я справді не можу піти. Його милість покинув маєток разом з Канером.
Кхем. Та-дан, я вільний. Цей супроводжуючий обіцяє найдивовижніші враження від екскурсії. Цей хлопець закінчив. Мені раптом не хочеться більше нікуди йти. Молодий господарю, це перше, що просить пані Амі. Перше, про що нас просить пані Амі після пробудження. Так?
А?
З цими двома точно все нормально.
Ти зобов'язаний добре піклуватися про Амі, окей? Якщо вона буде незадоволена, я точно тебе вб'ю.
Без проблем. Тоді, будь ласка, дозвольте мені допомогти юній панянці відчути радість приємного побачення. <clears throat> Прогулянки. Кінець спогадів. Пані, не бажаєте скуштувати це?
Дякую.
Містер Ден класний. Він теж гарний. Просто іноді він занадто захоплений. О. Пані, будь ласка, почекайте. Пекарня Халстіон щойно випустила нову випічку. Я куплю її для вас. Там дуже смачно. Я скоро повернуся, панно, не відходьте звідси.
І він справді енергійна особистість.
Та все ж, цей світ дуже гарний, спокійною атмосферою. І крім різниці в культурі, він не надто відрізняється від сучасного світу. А, що сталося?
Ти нецивілізований селянин. Вибачте. Ти доторкнувся до мого одягу. Вибачте, будь ласка, пробачте мені. Забери свої руки.
Я ненавмисно. Будь ласка, не вбивайте мене. Відпусти мене, простолюдин!
Цей чоловік дивний. По його реакції здається, що ця шляхетна пані домагається його. Але насправді це він не відпускає її сукню.
Добросердечна юна панно. Прошу, врятуйте мене.
У чому його проблема? На вулиці багато людей. І раптом він просить мене про допомогу. Я так просто одягнена. Чи він робить це навмисно?
Ну, просто смішно. А, ця людина. Поруч простолюдином знаходиться. Це вона? Цікаво, хіба це не тупиця герцогського будинку? А? Місамі Малверн? Це поношене вбрання. Вам личить. До якого роду належить ця груба дитина? Он як, у порівнянні з твоїм платтям, схожим на капусту. Я вважаю, що моє виглядає набагато краще. Капуста? Ти! Це ти схожа на капусту! Липку і несмачну! Дурепа! Запальний характер. О. Ах, так. Кінці кінців, ти лише бездиханна людина, яка просто сидить і дивиться в нікуди. Що спонукало тебе до розмови сьогодні? А тепер, чому б тобі тихенько не поповзти додому, як безпритульний пес? Після цієї розмови.
А, вона з'явилася. Схоже, зла.
З якої ти взагалі сім'ї? А? Ти навіть не знаєш, хто я. Я висхідна зірка світського життя, донька Віконда Байарда, Пенні Байард. Втретє представлятись не буду. Байард? Віконт?
Класна кімната, вчитель Джан Сілін. У манхвах урядові посади варіюються від нижчих до нижчих у такому порядку: герцог, маркіз, граф, віконт, барон. Хтось із герцогського роду Малвернів природно вищий за рангом, ніж представники роду Віконта Байарда. А? То чому ж вона така задоволена? Тож вона просто недорозвинена маленька дитина? І як би там не було, вона просто дитина, яка нічого не знає. Її тільки трохи налякаю. А зараз страшна сестра тобі покаже, що означає бути справжньою лиходійкою. Маєток графа Малверн. Офіс. Перший поверх.
А, цікаво, як там мамі.
До того, як вона втратила пам'ять, вона була дитиною, що схожа на бездиханну ляльку. В її очах не було життя, і духу не було в її руках. Вона була ніби маріонетка, слухняний робот. Хоча зараз вона набагато жвавіша. За звичкою я все ще не можу не хвилюватися за неї. Хвилюється. Будь-що буде, я можу закінчити роботу після повернення. Що ти робиш? Не думай, що я злякаюся, якщо ти зробиш суворе обличчя. Леді Байард, тобі не здається, що ти в чомусь помиляєшся? А? Моє становище вище за твоє. За рівнем добробуту. Моя сім'я також вища за твою. Подивись на мене і проаналізуй свою позицію. Чи готова ти зіткнутися з наслідками того, що кидаєш виклик кому, хто вище за рангом? Ти не підходь ближче. Вибач. Також мене звуть Пенні. Не забувай це. О?
Зачекай, чого це ти так почервоніла? Дівчинко, хіба ти не знаєш, що тікаючи виглядаєш нерозумно?
Добре, що ця дитина не мала злих намірів. Де той виродок Ден? Чому він не поряд з молодою міс? Га?
Мілорд, я виконав завдання, що ви мені дали, і успішно розпалив конфлікт між двома леді. Але це здавалося не дуже ефективним.
Усе гаразд, ти молодець, але думати стає досить складно. Маленької Амі зараз. Стає досить складно маніпулювати. Га, схоже, мене знайшов милий вірний маленький король. Але що ти зробиш з цим? Ти ж не можеш мене вбити, так? Доки Амі Малверн жива і дихає. Вона ніколи не зможе покинути мене. Доки її життя не дійде до кінця. Боже, так цей дворецький ще той мутний тип. Чогось я з самого початку здогадувалась, що з ним щось таке не те, хоча признаків ніяких не давало, але чомусь чуйка от мене не підводила. До речі, я цю маньхуа не читала.
Ну, з самого початку. Тобто я, скажімо так, з перших уст це озвучую для вас, тому навіть не знаю, що й сказати. Може, це напевно, досвід. Так, це досвід, скоріш за все, бо я ж вже в озвучці схожих проєктів давненько, так скажемо.